Слава Україні!
Героям слава!
В Одесі 12 квітня, 1144 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Десь вперше за 2 тижні росіяни цієї ночі випустили дрони прямо на Одесу. Десь близько другої ночі було гарно чутно, як в місті працює ППО. Іначе добре відпрацювало, бо ніяких повідомлень про прильоти в Одеській області чи Одесі немає. Дякуємо хлопцям. В сусідній Миколаївщині теж літали іранські мопеди. Загалом по всій Україні росіяни випустили 88 шахедів, 56 збито і 24 подавлено ребом. В сусідній Миколаївщині збито 7 шахедів і більше ніде, навіть в районі Очакова, не було обстрілів. Ну і на Миколаївщині ще комунальники продовжують ліквідовувати наслідки негоди. Не всі дороги ще вдалося очистити від снігу. Щодо Херсонщини, там наче без збиттів дронів і загиблих, на щастя, теж немає. Але є 8 травмованих людей після російських обстрілів. І цієї ночі було трішечки гарних новин. На Росію летіли дрони, але поки що відео смачних прильотів немає. Почекаємо. Ну і давайте, як завжди, закинемо на FPV.